Агент ФСБ Кременовська знову випустила статтю, але цього разу в момент, коли щойно вийшов новий фільм про злочини Якуба Яхла і інтерв'ю з пастором Марком Бернсом, духовним наставником Трампа. І тепер головне питання, що вона буде писати після цих доказів? У своїй статті Кременовська пише, що «АЛЛАТРА» воює з реальністю і нібито ламає Якуба Яхла. Але факти говорять інше. Згідно з незалежними розслідуваннями журналістів з Чехії та Казахстана, Якуб Яхл – педофіл, причетний до жорстоких знущань над дітьми під виглядом благодійності. А тепер щодо нового фільму, у якому журналісти вдруге поїхали в Танзанію. І там вже відкрито кримінальну справу проти Яхла. Люди, яким було небайдуже, взялися довести справу до кінця безкоштовно, на відміну від Чехії, де Яхл досі веде експертну діяльність і навіть навчається на педагога. А це суперечить Ланцаротській конвенції Ради Європи, яка зобов'язує розслідувати злочини проти дітей незалежно від країни. Та найцікавіше попереду. Вийшло інтерв'ю з пастором Марком Бернсом, духовним наставником Дональда Трампа. Він особисто звернувся до Яхла і заявив, що йому не уникнути відповідальності за вчинене.
So trust me when I tell you, Jacob, your days are numbered, sir. Trust me, we're coming after you. We're not going to stop until we get you in jail.
І кожен, хто подивиться ці фільми, як і волонтери «АЛЛАТРА», не може залишитись байдужими до страждання беззахисних дітей. Далі в своїй статті пані Кременовська пише, що зайшла на офіційний сайт «АЛЛАТРА», але чомусь замовчує, що «АЛЛАТРА» займається кліматичними дослідженнями, бере участь у конференціях ООН, двічі отримувала благословення пап римських, виступала на конференції у Вашингтоні, де саму Кременовську визнали агентом ФСБ в Україні. Так само пані Кременовська замовчує, що проти неї відкрито кримінальне провадження в Україні. У своїй статті Кременовська звинувачує «АЛЛАТРА» у тому, що робить сама. Відкриті джерела показують, що вона працює за методичкою організації РАЦИРС, пов'язаної з ФСБ та РПЦ. Останнім часом пані Кременовська навіть заявляє, що на неї нападають в автобусі, і саме волонтери «АЛЛАТРА».
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Але міжнародний рух «АЛЛАТРА» – це відкрите добровільне об'єднання, що працює на принципах самоврядування й особистої відповідальності. Рух не веде реєстрів учасників, не контролює дії чи вислови окремих людей. І прямо зазначає, що матеріали, заяви чи поведінка окремих осіб не є офіційною позицією руху. І саме тому це ідеальна платформа для маніпуляцій псевдоекспертів. І тут ми підходимо до головного – як діють агенти ФСБ. Через експертні висновки, кого назвати небезпечною сектою, кого загрозою суспільству. У Росії ця схема працює давно на державному та законодавчому рівні. Спершу ярлик, потім кримінальна справа, а потім репресії. То чи допустимо ми, вільні українці, щоб такі псевдоексперти повторювали російську схему вже тут, в Україні? Запитання риторичне, але відповідь має знати кожен.